Починається новорічне привітання президента.
Різко, рано, о четвертій годині. Було темно, було гучно, багатьом було складно, комусь страшно. Минуло триста одинадцять днів. Нам все ще може бути темно, гучно і складно. Але нам точно вже ніколи не буде страшно. І ніколи не буде соромно. Це був наш рік. Рік України. Рік українців. двадцять четвертого лютого ми прокинулись. Інші ми, інший народ, інші українці. Перші ракети остаточно зруйнували лабіринт ілюзій. Ми побачили, хто є хто. На що здатні друзі, вороги, а головне, на що здатні ми самі. двадцять четвертого лютого мільйони з нас зробили вибір. Не білий прапор, а синьо-жовтий стяг. Не втеча, а зустріч. Зустріч ворога. Опір і боротьба. Вибухи двадцять четвертого лютого нас оглушили. Відтоді ми не все чуємо і не всіх слухаємо. Нам казали, у вас немає інших варіантів, аніж здатися. Ми кажемо, у нас немає інших варіантів, аніж перемогти. двадцять четвертого лютого ми почали творити нашу перемогу з багатьох, багатьох цеглинок, сотень інших перемог. Ми перемогли паніку. Не розбіглись, а зібрались. Ми перемогли сумніви, зневіру, страх. Ми повірили, повірили у себе, у свої сили, Збройні сили України, розвідку, Нацгвардію, Ес Бе У, Ес Ес О, прикордонників, тероборону, Пе Пе О, поліцію, Де Ес Ен Ес. Всі наші сили оборони і безпеки. Я пишаюся вами усіма, наші воїни. Цей рік можна назвати роком втрат для України, для всієї Європи, для усього світу. Але це невірно. Ми не маємо так говорити. Ми нічого не втратили. У нас забрали. Україна не втратила синів і доньок. Їх забрали вбивці. Українці не втратили домівки. Їх знищили терористи. Ми не втратили свої землі. На них зайшли загарбники. Світ не втратив мир. Росія його зруйнувала. Цей рік поранив нас у серце. Ми виплакали усі сльози, прокричали усі молитви триста одинадцять днів. Про кожну хвилину нам є що сказати, але більшість слів зайві.
Вони не потрібні. Не потрібні пояснення, прикраси. Потрібна тиша, щоб почути. Потрібні паузи, щоб усвідомити. Ранок двадцять четвертого лютого. Гостомель, Буча, Ірпінь, Бородянка, Харків, Мрія,
Падлюки, да.
Краматорськ, вокзал, Іграшка,
Отруївся.
Чернігів, Маріуполь, драмтеатр, напис «Діти», Оленівка,
А вони, суки, забомбили.
Та їм пофіг
Одеса,
Їм пофіг,
вообще.
багатоповерхівка,
мразота, блін.
Вони сатаністи всі, сволота.
дівчинка, три місяці, Вільнянськ, Пологовий, немовля, два дні, Азовсталь. Це неможливо забути і неможливо пробачити, але можливо перемогти. Ми вистояли на ногах, бо було те, що нас тримало. Наш дух. Оборона Києва, Харків,
Глянь, бабушка на коленях стоит.
Миколаїв, Чорнобаївка, Острів Зміїний, Хаймарс, Антонівський міст, Бавовна, Кримський міст, Нептун, крейсер Москва, Русский военный корабль,
Иди! Правильно.
Привіт, пацани!
А у вас машина ж нет?
Ізюм, Балаклія і Куп'янськ, Херсон.
Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая!
І молимось, що буде Кремінна і Сватове, Мелітополь, увесь Донбас, Крим.
Шевченко.
Ми б'ємося і продовжимо битись заради головного слова «перемога». Вона точно буде. Ми йдемо до неї триста одинадцять днів. Віддали багато сил, але вмить, коли здається, що ти вже не можеш йти далі, Згадайте, що ми вже з вами пройшли. Я хочу сказати усім вам, українці, ви неймовірні. Погляньте, що ми зробили і що ми робимо. Як наші воїни з перших днів розносять цю другу армію світу. Як наші люди зупиняли колони їхньої техніки.
Руками танки.
Як дід зупиняв руками танк. Як жінка збила дрон банкою помідорів. Як в окупації крали ворожі танки, БТРи, вертоліт, снаряди.
Да, як дед украли, на крышу спрятал этот. <laughs> Смотри, как нес мину, ти бачив?
Як збирали за години на ловців шахедів, морські дрони, броневики, швидкі і байрактари. Як витримали всі погрози, обстріли, касетні бомби, крилаті ракети, темряву, темряву і холод. Як підтримували одне одного і державу. На війні важливий кожен, хто тримає в руках зброю, кермо авто, штурвал судна чи літака, скальпель чи указку. Кожен, хто за ноутбуком, хто керує комбайном, потягом, хто на блокпосту і на електростанції, журналісти і дипломати, комунальники і рятівники, всі, хто працює, вчиться в університеті або школі, і навіть ті, хто тільки вчиться ходити.
Хто в Україні. Це точно.
Все це заради них, наших дітей, наших людей, нашої країни. У великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних. Кожен з нас борець, кожен з нас фронт, кожен з нас основа оборони. Ми б'ємось як одна команда, вся країна, всі наші регіони. Я захоплююсь вами усіма. Я хочу подякувати кожному незламному регіону України. Харків, понівечений, але не скорений. Ви довели ворогу, що бути поруч територіально не означає бути поруч ментально. Харків – це українське місто, місто-герой. Незламний Миколаїв героїчно витримує усі удари. Місто на хвилі, яке долає усі шторми. Сумщина і Суми, ви одні з перших відчули на собі повномасштабне вторгнення окупантів. Для них Сумщина стала кісткою в горлі. Звичайні люди робили коктейлі Молотова, палили ворожі колони. Взяли перших полонених. Сумщина – це сила, Дніпро – опора і надійний тил нашому фронту.
Я вам покажу нашого президента.
Тепер фортеця, світова фортеця, яка захищає нас, яка захищає світ, годує його щоденно, відправляючи морем мільйони, мільйони тонн порятунку. Бо вона Одеса мама.
Одеса, мама.
Херсон Ви героїчні люди, ви були в окупації більше восьми місяців, без новин, без зв'язку, відірвані від України. Тисячі з вас виходили, виходили на акції проти рашистів. Ви не знали, чи бачать це в Україні, чи знають про це. Окупанти брехали вам, що Україна вас кинула і не буде боротись за вас, але ви вірили і, попри все, дочекались. Обличчя Херсону посічене уламками снарядів, але головне, що Новий рік ми зустрічаємо вільними і разом під синьо-жовтими прапорами. А отже, все відновимо і все відбудуємо. Так само, як і Чернігів, і Запоріжжя, і Краматорськ, і Бахмут.
Правильно.
Українці дивують, українцям аплодують.
And the Ukrainian people deserve to.
Українці надихають. Чи є щось, що може нас злякати? Ні. Чи є хтось, хто може нас зупинити? Ні.
Ні.
Бо ми всі разом.
А ми тую.
Тую.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ось за що ми воюємо. За одне одного. Найкращий для нас салют на складах окупантів. Найкращий подарунок – цифри у звіті Генштабу. Одне, одне побажання для всіх українців. Нехай цей рік буде роком повернення. Повернення наших людей, воїнів до своїх родин, полонених до своїх домівок, переселенців до своєї України. Повернення наших земель і тимчасово окуповані стануть назавжди вільними. Повернення до звичайного життя, до щасливих хвилин без комендантської години, до земних радощів без повітряних тривог. Повернення того, що у нас вкрали, дитинства наших дітей, спокійної старості нашим батькам, щоб на канікулах онуки приїхали до бабусь і дідусів на кавуни у Херсон, на черешню в Мелітополь, щоб наші міста були вільні, наші друзі вірні, І щоб у звітах біля цифри сто тисяч знищених ворогів, тисяч одиниць знищеної російської техніки з'явилась наша головна цифра і головний успіх – шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім кілометрів квадратних площа незалежної України, як це було від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Дай Боже.
І як це буде завжди.
Боже, дай Боже тобі здоров'я. Господи.
Нехай все це принесе новий рік. Ми готові за це боротись. Ось чому кожен з нас тут. Я тут. Ми тут. Ви тут. Всі тут. Ми всі – це Україна. Слава Україні!
Героям слава.
З Новим роком!
Спасибо. За мрію за нашу і за наших захисників, за всіх воїнів З С У. З Новим роком! Вибачте, якраз е, доня по- позвон- зателефонувала, у них же ще нема Нового року. Ну, я ще не допила. А мами ж збудеться бажання, тому що дивіться, бачите? А я просто взяла е, телефон, поки розмовляла, я теж зараз вип'ю, тому що це за бажання, за бажання, за весь український народ і за нашу перемогу. Ми в це всі віримо.
Ні, ні, ти що?
Ні, не треба, Саня, вже хватить. Вона вже зустріла Новий год. Зачем? Давай я тебе з тобою поддержу.
То, що надо, я вже
Святкуйте, с- всім гарного настрою. Хоч сказати, що він гарний, ні, але через себе, через не можу. Ми повинні, ми повинні
сказала це.
надіятись і чекати перемогу. Все, тому що я ще хочу з вами провести трішки стрім даль- е, далі. Перші хвилини Нового року, ви бачили, які вони були в нас, і до- в нас е, ще тривогу не зняли, не відмінили. Тобто ми зустріли Новий рік під сирени і під тривогу. До побачення, до нових зустрічей. Будьте здорові! І перемога буде обов'язково за нами.